Катя з дитинства знала, що з нею щось не так. Не просто слабкість чи застуди, її тіло жило своїм життям. Уночі вона прокидалася, сидячи на підлозі біля вікна, не пам'ятаючи, як туди потрапила. Інколи мати знаходила її в коридорі з розпущеним волоссям, бліду, з розширеними зіницями, і тихо відводила назад у ліжко, нічого не питаючи. Одяг часто знаходили з порваними швами, нігті з чорною землею під ними, ніби вона копала щось уночі. Лікарі говорили про нервові розлади, стрес, недосип. Пігулки не допомагали. Батько ще за життя повторював: «Тримайся подалі від церкви». Катя не розуміла чому, але слухалась аж до того серпневого дня, коли одружувався її старший брат Іван. Весілля було пишне – сміх, музика, сукні, квіти. Іван наполіг, щоб обряд вінчання відбувся в старій кам'яній церкві. Катя вагалась, але відмовитися не змогла. У храмі пахло воском і старим деревом. Тьмяне світло свічок робило все навколо трохи нереальним. Катя сиділа в другому ряду, і спершу все було звичайно, аж поки отець Михайло не почав читати молитву. Катя здригнулась. Вона не розуміла, чому слова священника ріжуть її свідомість, як ножем. Ще мить. Із її горла вирвався чужий низький глухий голос.
Замовкни.
Її очі стали темними, зіниці розширилися до країв. Двоє чоловіків намагалися її втримати, але тіло Каті вивернулось з нелюдською силою. Отець Михайло підійшов ближче, тримаючи хрест. Катя відступала, спиною впершись у стіну, і посміхалася так, що по шкірі у всіх пробіг холод. «Скільки років ти тут?» – запитав священник.
Від самого її народження.
Прошипіло щось з її уст. Мати принесла її під зливу, а я прийшов. Люди в церкві почали хреститися, хтось виводив дітей. Мати Каті стояла бліда, наче з мармуру. Вона щось знала. Отець почав молитву вигнання, і кожне слово відбивалося в Катіних судомах. Голос з її горла то ставав низьким і чоловічим, то різко зривався на вереск. Свічки затремтіли, ніби від протягу, хоча двері були зачинені. І коли він промовив останнє «Амінь», Катя впала на коліна, а з її уст вирвався крик, такий, що здригнулися навіть дзвони на дзвіниці. Після цього вона знепритомніла, прийшла до тями вже в притворі церкви. Поруч сиділа мати, тримаючи її за руку. «Що це було?» – прошепотіла Катя. Мати дивилась у підлогу. «Пробач, доню».
Я знала, але боялася втратити тебе, як колись, твого брата-близнюка. Катя так і не зрозуміла, чи це був сон, чи правда. Того дня отець не зміг вигнати зло. Він сказав, що воно тримається в ній роками і знадобиться час. З того моменту Катя почала приходити до нього щотижня. Маленька церковна кімнатка, запах ладану, тихий шепіт молитов – усе це повторювалось знову й знову. І ось на сьомій зустрічі, коли отець Михайло приклав хрест до її чола й вимовив останнє «Амінь», щось наче зірвалося в ній і вирвалось назовні. Приміщення наповнив пронизливий крик, який швидко стих. Катя впала на підлогу, важко дихаючи. Тиша. Священник лише перехрестив її і прошепотів: «Тепер ти вільна». Вона вийшла з церкви і вперше за довгі роки відчула себе по-справжньому живою.